Інструкція зі створення та заповнення магазину в Telegram на платформі TGMall. Реєстрація в CRM. Щоб створити магазин у Telegram, необхідно зареєструватись на платформі tgmall.io. Для цього перейдіть на сайт і заповніть форму реєстрації в CRM. Після заповнення форми вам надійде код підтвердження на пошту. Після отримання коду підтвердження введіть його у відповідне поле на сайті, і ви будете готові почати створення свого бота в Telegram. Створення бота. Ви можете створити бот, дотримуючись інструкції, яка буде показана після реєстрації на платформі tgmall.io в нашій CRM. Ви можете створити бота в Telegram, дотримуючись покрокового алгоритму. За 2 хвилини у вас буде готова основа для магазину. Ось короткий мануал для ознайомлення. Відкрийте офіційного бота BotFather у Telegram. Дотримуйтесь інструкції, які надасть BotFather, щоб створити свого бота. Коли ви відкриєте BotFather у Telegram, введіть команду NewBot, щоб створити нового бота. Обираємо назву для нашого бота, наприклад, магазин одягу. Придумуємо унікальний юзернейм для бота, обов'язково, щоб ім'я закінчувалось на бот. Наприклад, магазин TGMall Bot. Після цього ви отримаєте токен вашого бота. Це означає, що бот готовий. Далі потрібно його підключити до CRM. Підключаємо бота до CRM. Для продовження створення магазину вам потрібно прив'язати бота до CRM TGMall. Це робиться наступним чином. Отриманий токен у попередньому розділі вам потрібно скопіювати і вставити в другому розділі інструкції CRM. Готово. Тепер ваш магазин-бот прив'язаний до платформи CRM TGMall. Підключення магазину. Чудово, ви майже закінчили. Залишився останній етап, в якому вам потрібно додати кнопку до вашого бота. Завдяки цій кнопці користувачі вашого магазину зможуть відкривати ваш магазин-бот і використовувати його для перегляду товарів та оформлення замовлень. Поверніться в Telegram у чат BotFather, де ви надавали назву, нікнейм вашому магазину боту і копіювали його токен. В цьому чаті Telegram введіть у поле команду MyBots і натисніть Enter або кнопку відправки повідомлення. Натисніть на кнопку з нікнеймом бота, який ви щойно створили. Далі натисніть у чаті Telegram на кнопку Bot Settings. Потім натисніть у чаті Telegram на кнопку Menu Button. Після чого натисніть у чаті Telegram на кнопку Configure Menu Button. Тепер заходимо в CRM і копіюємо посилання, яке буде згенероване в інструкції. Далі вставляємо це посилання в поле для вводу в BotFather і натискаємо кнопку «Відправити».
Введіть назву вашої кнопки, яка відображатиметься у всіх користувачів, і натисніть Enter або кнопку відправки повідомлення, наприклад, онлайн-магазин. За допомогою кліка на цю кнопку користувачі зможуть відкривати ваш магазин-бот і користуватись його послугами. Ваш магазин уже готовий, і ви можете це перевірити, натиснувши на кнопку у вашому щойно створеному боті.